Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Олівія Дарнелл. Невдачлива Арлін. Джеймс Девідсон нетерпляче поглядав на годинник. Арлін Раян, донька його давніх друзів і клієнтка, запізнювалася. А це могло означати лише одне – з нею знову щось сталося. Невдачливість Арлін увійшла вже в приказку. А автомобілі й техніка ламалися, здавалося, від самого її погляду, а погода залежала від того, чи взяла вона на прогулянку парасольку. Акторська кар'єра та сімейне життя Арлін не склалися. Вона була талановитою, але актори намагалися не наближатися до неї під час вистави, щоб не потрапити під падаючі декорації або не провалитися в люк. Друзі Арлін пояснювали це якоюсь аурою, яку породжував її шалений ірландський темперамент. А колишній чоловік Джордж Говард, нині вельми успішний режисер, виправдовував розлучення тим, що не міг жити в постійній напрузі. Насправді він покинув Арлін заради молоденької акторки. Девідсон, що займався розподілом майна, тоді виторгував для Арлін цілком пристойну частку. Та раптом вона сама від усього відмовилася заради напіврозваленого блакитного котеджу. Поки адвокат поринав у роздуми, в кімнаті стало зовсім темно. Величезна хмара закрила сонце, подув вітер і закапав дощ. Він посилився, перетворився на справжню зливу. І тут до будинку під'їхала машина, а з неї вискочила Арлін. Коли вона зайшла до кабінету, з її яскраво рудих кучерів крапала вода, а туфлі залишали мокрі сліди на килимі. Девідсон досить сухо привітався. «Джеймсе, не сердься», – винувато промовила Арлін. «Все сталося абсолютно випадково. Загнати вилами в ставок популярну акторку і тримати її там, поки не під'їхала поліція. Це випадковість?» Арлін розреготалася. Ти б тільки бачив, Джеймсе, як вона вибиралася зі ставка, вся в багнюці, туфлі над головою. Фотографи були в захваті.
Я бачив недільні газети, і, чесно кажучи, мені не до сміху. Вона може подати в суд і наслідки. Він похитав головою. Не буде ніяких наслідків, переконано промовила Арлін. Не в їхніх інтересах здійняти галас. Джордж хоче, щоб я віддала йому блакитний котедж. І саме тому я прийшла сюди. Девідсон здивувався. Я сам готував усі документи щодо вашого розлучення і чудово пам'ятаю, що йому відходила ваша лондонська квартира, а тобі котедж, і ніяких питань не виникало. А тепер він заявляє, що тоді нічого не тямив через страждання, що погано вчинив зі мною. Але тепер, коли він цілком оговтався, то зрозумів, що хоче жити саме в блакитному котеджі. Та він може купити десять таких котеджів, навіть двадцять. Справи в нього, судячи з усього, процвітають, театр на плаву, меб глядачі обожнюють. Остання вистава мала неймовірний фурор, ну і так далі. Але, як пояснив Джош, він раптом зрозумів, що саме в блакитному котеджі він відчував припливи натхнення. Причому, зауваж, коли ми з ним жили там, котедж був не більш ніж старий страшенний занедбаний будинок із таким самим занедбаним садом. Ну, скажи, чому мені так не щастить? Арлін запитально подивилася на містера Девідсона. Заспокойся, Арлін, він нічого не зможе відібрати. Усе було зроблено по закону. Ти погано знаєш Джорджа. Якщо він щось задумав, то зробить. Ні, мені просто катастрофічно не щастить. Девідсон подивився на промоклу до нитки Арлін, на сонце, що вже знову засяяло за вікном, і все-таки заперечив. Не треба скаржитися. Ти привела до ладу будинок, відкрила власний бізнес, ти успішна, як ніколи. Це не було психотерапевтичним прийомом. Шалена енергія або аура Арлін, після того, як вона розійшлася з чоловіком і театром, створила справжні дива. Невеликий спадок, отриманий невдовзі після розлучення, вона пустила на будинок і сад, що перетворився на місцеву пам'ятку. Квіти, здавалося, зацвітали від одного погляду Арлін.
Вона відкрила квітковий магазин, виявила неабиякий талант флориста, і хоча з нею продовжували відбуватися найнеймовірніші речі, на сад це не впливало. Так, але мій бізнес – це квіти, сумно промовила Арлін. Адже ця гадина Меб свідомо спровокувала мене, коли приїхала і пройшлася по саду, розповідаючи, як вона зробить майданчик для гольфу на місці Розарію, а на місці моїх клумб викопає величезний басейн. Я й запропонувала їй поплавати в ставку. За законом їм нічого не вдасться зробити, а вони нічого не будуть робити за законом. Мене просто виживуть або вб'ють. Арлін, обурився Девідсон. Джорджу одного разу майже вдалося це зробити перед розлученням. Ми тоді сперечалися через лондонську квартиру. Я вклала в неї чимало батьківських грошей і по справедливості могла розраховувати на половину після продажу. А Джордж, про жадібність якого, як відомо, ходять легенди, ділитися не хотів, і одного разу піді мною обвалився балкон. Ну, будинок був старим, і це могла бути випадковість. Ні, рішуче похитала головою Арлін. На землі я знайшла акуратно підпиляну балку. Думаю, що Джордж потім би щось зробив з нею. Але цього разу не пощастило йому. Я зачепилася спідницею за виступ, провисіла буквально секунду і зуміла спланувати на кущ шипшини. Виглядала я після всього цього неблискуче, вся в подряпинах, але залишилася жива. А що ти сказала Джорджу? Я піднесла до самого його носа підпиляну балку, а він відповів, що мені ніхто не повірить, свідків немає, і я могла підпиляти цю балку сама. Але додав, щоб я зробила висновки. Моя невдачливість відома всім, і якщо станеться нещасний випадок, то ніхто зовсім не здивується. Навіть не треба нічого вигадувати, просто взяти якийсь епізод з мого життя. І нагадав, як піді мною обвалився балкон у театрі десять років тому, коли я грала Джульєту. І знаєш, я зрозуміла, що Джордж говорить серйозно.
Був у нас дивний випадок у театрі. Джордж тоді ще не займався режисурою, а грав. Тоді раптом перед прем'єрою викинувся з вікна артист, який мав грати роль, про яку мріяв Джордж. Щось говорили про депресію, про хвилювання перед прем'єрою, але ніякої депресії в нього не було. І я впевнена, що це організував містер Говард, нині відомий режисер і мій колишній чоловік. А розслідування? Розслідування ніяких доказів насильницької смерті не виявило. Джордж дуже розумний, але з цього театру нам довелося піти, і Джордж зайнявся режисурою. Тому, поміркувавши, я і вирішила не ризикувати, і погодилася на блакитний котедж, жахливу похмуру руїну. Це тепер, коли я зайнялася розведенням квітів, він чогось вартий. Можливо, Говард хоче продати комусь сад? Не знаю. З сумнівом похитала головою Арлін. Мої букети користуються популярністю, тому що я сама їх складаю. Ні, тут щось інше. Кілька днів по тому Девідсон вирішив сам навідатися в блакитний котедж. Арлін працювала біля ставка з двома помічницями і, побачивши Девідсона, вона залишила роботу і швидко підбігла до нього. Девідсон був похмурий. Чесно кажучи, я стурбований і нічого не розумію. Навів довідки, думав, що, можливо, різко подорожчала земля або будинок має історичну цінність. Нічого навіть близько. І це дуже неприємно після всього, що ти розповіла про Джорджа. Але Арлін перервала його. Можу тебе порадувати. Моєму життю більше нічого не загрожує. Вчора приїжджав Джордж і знову почав говорити про котедж. У мене якраз були покупці, приїхали за букетами для весілля, і я зовсім не хотіла скандалу. Але Джордж повівся огидно, почав глузувати, говорити, що я як була невдахою, так і залишилася. При цьому, продовжувала Арлін, він говорив пошепки, а я кричала та так, що всі мої клієнти ледь не розбіглися. Загалом вийшло гірше нікуди. Але вона витримала багатозначну паузу. Найголовніше інше. Джордж урятував мені життя. Яким чином?
Я вирішила, що краще продовжити розмову там, де нас ніхто не почує. Ми вийшли на шосе, і з-за повороту вилетів якийсь величезний автомобіль. Я, звісно, опинилася до нього ближче, але Джордж встиг різко відштовхнути мене з дороги. Не зроби він цього, мене б довелося зіскрібати з асфальту. Девідсон роздумував. У разі, якщо б Арлін розчавила машина, котедж легко б дістався Говарду. Спадкоємицею Арлін була її сестра, умовити яку не становило б труднощів. Послухай, можливо, Джордж хоче, щоб ви помирилися і почали все спочатку? Подейкують, що з Меб у них не ладнається, вона йому зраджує, і Джордж давно б розлучився, але на відміну від тебе, ця жінка передбачила собі такі величезні аліменти в разі розлучення, що Джорджу залишиться тільки його лондонська квартира. Ні, зі мною Джордж воз'єднуватися не хоче. І з Меб у них усе не так погано. Джордж ставить Ромео і Джульєту, де обидва у головних ролях. Уяви, Джордж вирішив згадати молодість і зіграти Ромео. Мене, до речі, він запросив на прем'єру. І ти погодилася? А що залишалося робити після того, як мені врятували життя? Я піду обов'язково, хоча б для того, щоб подивитися, як сорокап'ятирічний чоловік буде зображати підлітка. А можна я піду з тобою? Запитав Девідсон. Ну, хто ж відмовиться від такого кавалера? Весело промовила Арлін. У день прем'єри Девідсон хвилювався так, начебто йому самому належало вийти на сцену. Він відчував, що з його підопічною має статися якесь нещастя, причому ніяк не пов'язане з її невдачливістю. Він перевірив аптечку в машині, поклав пляшку бренді для себе і вирушив на виставу, яка, судячи з кількості народу біля входу в театр, мала стати подією сезону. Девідсон швидко розгледів Арлін, що виділялася серед натовпу своєю вогненною шевелюрою.
Настрій у неї був чудовий. Джордж запросив мене за лаштунки, і я побачу всіх своїх знайомих. А навіщо він запросив тебе за лаштунки? Запитав Девідсон. Не знаю, знизала плечима Арлін. Вона була дуже збуджена, опинившись в знайомій атмосфері театру. До них підходили, віталися. Нарешті з'явився Джордж, якого було важко впізнати в середньовічному костюмі. Побачивши поруч із Арлін Девідсона, він ніби розгубився, але швидко опанував себе і сліпуче посміхнувся. І ви вшанували нас своєю присутністю, Джеймсе. Боявся відпустити Арлін одну, чесно відповів той. Говард ще раз посміхнувся. А я вже встиг забути про її здібності. Ну що ж, тоді, поки нічого не сталося, відправимо Арлін помилуватися зблизька на реквізит. А ви, якщо не заперечуєте, допоможете мені вирішити кілька юридичних питань. Він міцно взяв Девідсона під руку і повів у бік протилежний Арлін. Девідсон не хотів залишати її, але вириватися було неввічливо, і він пішов за Говардом. Але не встигли вони зробити і кілька кроків, як пролунав дзвінок. Говард винувато розвів руками. Нічого не вдієш. Побачимося після вистави. Джон, звернувся він до служителя, проведи містера Девідсона в директорську ложу. А Арлін? Ну, вона тут як удома і незабаром приєднається до вас. Але Арлін не з'явилася ні до, ні під час дії. Не знайшов її Девідсон і під час антрактів. Тим часом вистава добігала кінця. Грали дивовижно. І коли Ромео, після того, як випив отруту, вимовив: «Аптекарю, швидко діє твоя отрута», його тіло стрясли такі конвульсії, що в Девідсона мороз пробіг по шкірі. Йому навіть здалося, що Говард дещо перестарався. Його Ромео кілька разів спробував встати і навіть замахав руками, нібито закликаючи на допомогу, що було дивно з боку людини, яка вирішила звести рахунки з життям, прохрипів: «Лікаря, скоріше лікаря». Але потім все-таки досить переконливо помер.
Джульєта теж була чудова. Девідсон навіть забув про нещасну Арлін, яку, ймовірно, знімали звідкись за допомогою пожежної драбини або діставали з люка, і разом з усім залом завмер, коли Джульєта Меб підняла кинджал і з усього розмаху встромила собі в груди. Далі сталося щось неймовірне. Замість того, щоб упасти бездиханною на тіло Ромео, вона відчайдушно закричала «Мене вбили!» і поповзла вбік від коханого, залишаючи кривавий слід на сцені. Публіка спочатку мовчала, припускаючи, що це, можливо, нове прочитання Шекспіра. Але незабаром у залі стривожено зашепотіли. Виглядало все моторошно. Ситуація прояснилася, коли вбитий Парис раптом ожив, кинувся до Джульєти і закричав «Скоріше лікаря, вона помирає». У залі почалася паніка. Хтось кричав, що потрібно викликати поліцію. Кілька жінок знепритомніли, клацали фотоапарати репортерів, що скупчилися біля сцени. Девідсон насилу пробився крізь натовп і пішов у бік лаштунків шукати Арлін. Там панувала страшна метушня. Ніхто нічого не знав, не бачив і не чув. Втім, розчути в такому шумі що-небудь було неможливо. Девідсон довго й безшумно блукав незнайомими приміщеннями, поки його не гукнув якийсь рішучого вигляду чоловік. «Пробачте, ви містер Девідсон?» – запитав він і представився. Інспектор Вуд, Скотланд-Ярд. Девідсон мовчки кивнув. І ви, ймовірно, шукаєте місіс Раян. Я теж її шукаю. Навіщо? Ну, посміхнувся Вуд, скажімо, щоб поставити кілька запитань. Мені сказали, що в неї останнім часом були великі розбіжності з Говардами, а їх убили. Девідсон мовчав, чекаючи продовження. Реквізитний кинджал, який складається при ударі, і яким пронизала себе місіс Говард, був підмінений на справжній, а отрута, від якої помер її чоловік, виявилася смертельною. Свідки ж чули, як місіс Раян було запропоновано пройти і ознайомитися з реквізитом. Тож у неї були мотив і можливість. Вона могла підмінити кинджал, влити отруту і, не чекаючи, поки її схоплять, зникнути, що доводиться її відсутністю.
Девідсон розумів, що в словах поліцейського залізна логіка, але щоб Арлін холоднокровно продумала і здійснила вбивство. У цей час підійшов молодий поліцейський з якоюсь жінкою, судячи з середньовічного вбрання, акторкою. Ця леді хоче повідомити вам якусь інформацію, сер. Я бачила, як Арлін йшла з Джейн Олівер, та не зайнята у виставі. А куди вони пішли? Запитав інспектор. Напевно, в гримерку Олівер. Я чула, як Олівер сказала, що розповість Арлін про роман Меб і Мейсі. Він грає Париса. Вони досхочу попліткують, а реквізит і вистава зачекають, що вона Ромео і Джульєту не бачила. І Арлін пішла з нею? Хором запитали Девідсон і інспектор. Звісно, знизала плечима акторка. Коли вони підходили до костюмерної, то почули глухі удари в двері, били зсередини. Арлін, ти тут? Відчиніть нас, будь ласка, жалібно відгукнулася Арлін. Ми не можемо вийти. Двері довелося зламувати, оскільки в метушні ключа не знайшли, і коли їх відчинили, то побачили немолоду і дуже розсерджену жінку, мабуть, ту саму Джейн Олівер, і Арлін, що тримала в руках зламаний ключ. Ми зачинили двері, щоб нам ніхто не заважав розмовляти, а коли захотіли вийти, то ключ у мене чомусь зламався. Просиділи тут усю виставу, звали, стукали. А чому ви не зателефонували? Підозріло запитав інспектор і подивився на Девідсона. Той замість відповіді простягнув йому свій мобільник. Я вимкнув телефон одразу ж, як увійшов у театр, а потім просто не згадав. Інспектор Вуд звернувся до Джейн Олівер. Ви можете підтвердити, що місіс Раян одразу ж пішла з вами і нікуди не відлучалася останні три години? Підтверджую, похмуро промовила акторка. Тільки, мені здається, часу пройшло набагато більше. Розкажіть їм усе самі, містере Девідсон, розчаровано промовив інспектор. У мене немає часу, треба шукати вбивцю.
Вбивцю, а точніше вбивць, знайшли доволі швидко. Інспектор Вуд розповів Арлін, яку викликали в поліцію як свідка, що ними виявилися подружжя Говардів, яким одночасно спала на думку ідея позбутися одне одного, підставивши Арлін як убивцю. Причиною ж подвійного злочину стала звичайна жадібність. Говард хотів розлучитися і не платити величезні аліменти. Меб бажала стати вільною і не втрачати лондонської квартири. Говард сам підказав, як діяти, провокуючи Арлін на скандали через блакитний котедж, який був потрібен йому тільки для того, щоб в Арлін був мотив для вбивства. Подружжя, не змовляючись, влаштовувало сварки при свідках, а докази створили самі. Джордж поцупив у Арлін садову рукавичку, яку підкинув в своєму кабінеті, куди вона мала зайти, щоб начебто підмінити кинджал. А Меб використала як отруту ціанід, яким зазвичай труять ос, і який, напевно, був у блакитному котеджі. Невже можна було б довести, що це я вбила обох, та ще й так театрально? Розгублено запитала в інспектора Арлін. Звісно, ми вже знайшли докази, що підтверджують причетність подружжя до злочину. У костюмерній місіс Говард виявили пляшечку зі слідами ціаніду, від якого вона сподівалася позбутися одразу ж після вбивства чоловіка. Знайшовся і реквізитний кинджал з відбитками Говарда, захований не дуже надійно. Подружжя сподівалося, що вся увага буде приділена ймовірній убивці. Вуд замислився. І, чесно кажучи, місіс Раян, вам дуже пощастило, що зламався ключ у костюмерній. Так, я неймовірно щаслива, промовила Арлін і подивилася в вікно. Збирався дощ, а парасольку вона, звісно, не взяла. Кінець оповідання читав Аркадій Левицький.